Тут пункт обігріву, а не пункт.
Так, наразі ми знаходимося на Пірогова 4. Також змерзли. І нас запрошують?
Так.
Да, можна. І хотіли би подивитися, що у вас. Так, кнопка виклику оперативно чергового людей з обмеженими фізичними. А можна? Давайте ми скористаємося. Спробуємо подивитися, чи хтось до нас вийде. Так, що ви дивитесь по пандусу? Чи якщо нас зустрінуть, то в
Немає.
Кнопка.
принципі.
То якщо допоможуть, так.
Кнопка, якщо кнопка є.
Якщо вийдуть і допоможуть, ну, піднятися.
Угу. Скажіть, будь ласка, представитись можете?
Да. Помічник чергового старший сержант Розпашнюк.
Скажіть, будь ласка, до вас люди приходять обігріватися? Можливо, вночі приходили люди, які.
Сьогодні не було, я чергую подобово, в мене не було таких випадків.
Вас не було.
Можливо, були на других.
Тобто, якщо, наприклад, до вас прийде хтось там попити водички, чи там підзарядити телефон і так далі.
Да, будь ласка, все, да, будь ласка. Чай.
Якась кімната для цього у вас є, ви не знаєте?
У нас в фоє є диван, стільці, стоїть чайник, чай, печиво і так далі.
Угу. Ага.
З чергових.
Доброго дня вам.
Це ви вийшли на виклик?
Доброго дня. А?
Вийшли на виклик?
Ну ви ж позвонили, да.
Да.
Так.
Я старший інспектор черговий Вінницької області, прізвище Гуменюк.
Ще вголос прочитайте, будь ласка.
Представник урядового уповноваженого з прав осіб інвалідності уповноваженого держави області. Да, слухаю вас, що тут трапилось.
Ми прийшли перевірити ваші, не перевірити, подивитися готовність ваших пунктів незламності або пунктів обігріву, що у вас є, яким чином можна до вас дістатися і так далі, тому подобне.
Дістатися?
Ну,
Ну да.
Ну да.
потрапити всередину, так.
Потрапити всередину.
Я понял.
У нас поки що є пункти, куди ми не змогли потрапити. Ну, от, бо зачинено.
А чого?
То ви нам проведете екскурсію?
Так. Піднятися? Супер.
І так ми заходимо в відділок поліції Пірогова 4.
Це кімната. Стільчики обладнані, диван, кулер з гарячим чаєм, місце для зарядки телефонів.
Ага.
Є.
І кава навіть є, да?
Кава, да, є. Все, якби, якщо вас цікаві якісь більш конкретні питання, то у нас просто зараз керівник зайнятий, він спілкується.
Я хочу зазначити, що тут не пластикові
Угу. А Wi-Fi є?
Прийшли люди. А?
стаканчики, а
Wi-Fi є?
Так.
картонні.
Угу.
Те, що вимагає стандарти.
Без пароля?
Чи що?
Без пароля Wi-Fi?
Угу.
А ні, пароль є.
За паролем?
Печиво вже з'їли чуть-чуть.
Тобто, але ж, значить, їдять. Значить, люди
Да.
Ні, то ж люди заходять, постійно
відпочивають, заходять хто.
Каву теж п'ють.
люди приходять.
Угу.
Люди ж постійно приходять, у нас відвідувачі постійно.
Розетка у вас одна такая только, да?
Доступ для зарядки у вас є телемобільних телефонів?
Ні, я думаю, що це не проблема, якщо буде великий натовп
У вас фидер пятизарядный есть?
фідера та фільтр ви имеете.
Ну, фильтр, да.
Я думаю, что мы его найдем в случае необходимости.
Угу. Але вже користуються люди, от не ті, що приходять там написати заяву чи там з якимось питанням до поліції, щоб.
Ні, ще таких не було. Ще таких, щоб надати допомогу там іменно по зарядці чи там по обігріву, такого не було у нас.
Угу.
Чайник горячий.
А світло не виключай?
Чайник гарячий, так?
Ні, сьогодні не виключено.
Да.
Ні, таких виключено.
Угу. Да, гарячий чайничок. Угу. Чудово. Молодці.
И тут у вас идет на горячую и на холодную воду тоже работает.
Ну да, можете взять стаканчик, попробовать.
Нет. Я вам верю.
Чай, кофе вообще супер.
Тут же ж, он же включенный, вы же видите, что он
Угу.
Не, ну у вас кроме этого есть еще и чайник стоит.
Не, ну то чай готовый.
А, то готовый чай.
Да.
Угу.
Смотри, сколько стаканчиков.
То готовый чай. А это кипяток и
Значит, люди пользуются. Я имею в виду использовали.
Ну, может, свои пользуются, это ж такое дело.
холодная вода.
Ну, самое главное, то, что я хочу сказать, что не пластиковые стаканчики, а именно...
Тобто, в принципі, ми маємо наразі тут в доступі і чим люди можуть скористатися, це доступ до зарядки телефона, до електрики,
Да.
Електрики, так.
так, можуть да, перехватити, скажімо, якимось печивом, якщо вони допізна тут знаходяться, можуть попити каву чи чай готовий, чайник гарячий, дезінфікуючі засоби, туалетний папір, там, салфетки, вологі, всі є в доступі.
Wi-Fi.
І тут тепло. Є можливість розміститися, є для цього і стульчики, і дивани. Ну, все. Тобто ми рахуємо, що да.
Да.
Дякую вам,
Мы вам дякуємо.
Молодці. Дякую.
найкраще вам дякую. Мгм. Так, і знову ми маємо новий пункт незламності.
Центр підліткових клубів Вінсмарт.
Так, він Смарт. Так, знаходиться він на вулиці Соборній.
Соборна 91.
Соборна 91, так. Давайте спробуємо зайти, скористатися.
Відчинено.
Угу.
Генератор. Телевізор.
Ага, все працює. Доброго дня.
Добрий день.
Можна до вас?
Доброго дня, так, звичайно.
Ми змерзли, хочемо вас зігрітися.
Заходьте, будь ласка.
Журналісти РІА, активісти і представник уповноваженого.
Доброго дня.
Да.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, яким чином ви оберігаєте наших громадян або туристів, якщо вони змерзли, якщо вони потрапили в якусь халепу і їм потрібно відпочити? Що у вас тут є?
Значить, у нас є в першу чергу пледи.
Так.
Люди, які потребують, можуть прийти до нас погрітися. У нас є такі різного типу пледи, одіялка, вони можуть закутатися і погрітися. У нас є мікрохвильовка, вони можуть погріти собі, їсти якісь харчі, чайничок, зробити собі чай, печиво, бублики, ну ось таке в такому плані, щось перекусити, водичка попити.
Угу. Обігрівачі у вас тут тепленько десь.
Ну, коли генератор вмикається, так, то можемо, коли світло вимикають, вмикається генератор, так, і можемо тоді вимкнути обігрівач.
Угу. Так, є можливість людям розміститися.
Зарядити телефон.
Так, у нас є різні розетки, так, коли, ну, Тобто ось тут є, ось там розеточка, в тому куточку є розеточка, можуть, здається, ще там ось є в тому куточку розеточка.
Так, є вільні розетки, так.
Да.
Угу.
Віталій,
Є
Да.
Wi-Fi.
Wi-Fi є, так.
Угу.
Ось, тобто багато у нас є розеток, можуть підзарядити телефони, гаджети, павербанки і так далі.
Угу. Угу.
А скажіть, будь ласка, який Wi-Fi?
А Wi-Fi там на роутері написано, я на пам'ять.
Скажіть, будь ласка, чи вже скористався хтось цією можливістю, чи заходили до вас люди, чи ви їх частували, обігрівали, якісь були випадки вже?
Ну, сьогодні було дві дівчинки, так, вони приходили, ну, буквально на декілька hvylyn, але так як сьогодні не вимикали світло, то ще не було такої потреби.
Так. Угу.
Але коли вимикають світло, то дійсно люди приходять і гріються, і заряджають телефони, п'ють чай, обігріваються, ну, коли є потреба в цьому, звичайно.
Чудово.
Просто сьогодні, слава Богу, так Господь <laughs> нас оберіг.
Да. Сьогодні всіх пощадили.
Дивіться, у вас пластикові стаканчики, вони фактично заборонені до використання, в курсі справи.
Wi-Fi працює.
І моє побажання, щоб у вас тут з'явилися картонні стаканчики для чаю, для гарячої води.
Багато, і щоб одноразові були, так? Щоб ми могли так.
Да, одноразові картонні стаканчики.
Одноразові, тобто, да.
Да.
Так, ми підходимо до
15-ї школи.
15-ї школи.
Пункт незламності.
Для людей з обмеженими можливостями немає можливості, так, потрапити.
Потрапити.
Але є контактна інформація на укриття, що теж непогано.
Укриття тимчасово не працює в зв'язку з ремонтними роботами, але є пункт незламності. Щось, давайте.
А народу багато.
Да. Ну, зараз інтерв'ю проведемо.
Угу.
Да.
Так.
Дитячий куточок.
Давайте ми когось поцікавимося.
А ми хочемо подивитися ваш пункт незламності.
Павловський Віталій, журналіст РІА. Також з нами.
Руслана Мельник, представник урядового повноваженого в Вінницькій області.
Зрозуміло, вам директора? Ні, нам пункт
Нам треба директора.
Ні-ні.
незламності. Нам не треба директора.
Доброго дня.
Але я не знаю, чи маєте, да, уповноваження, кажуть, от з камери так.
А пункт незламності треба повноваження?
Пункт незламності.
Я не знаю, я не знаю.
Ми хотіли би зайти, ми змерзли, хочемо відпочити, хочемо підзарядити наші гаджети.
Ну от пункт незламності, так, я зрозуміла. Проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка.
Угу. Будь ласка, дивіться тоді, а ми будемо фільмувати. Так, що ми маємо тут? Ми маємо дві парти, одну кушеточку. Ми маємо лампу. Питання в тому, чи вона працює, якщо у нас вимкнено світло.
Вона не працює.
Ну, то треба генератор підключати.
Так.
Коли люди приходять, то генератор підключають.
Добре, у вас є без генератора, щоб було освітлення на батарейках, якийсь світильник, щось у вас якісь є? Фонарики чи щось?
Я не можу. У мене є фонарик.
У вас є фонарик.
Все есть.
Все є, фонарик є черговий.
Да.
Все є.
Давайте подивимося.
Все є, черговий є, все є.
Зараз ми подивимося. Так, так, чи є в нас.
Вот фонарик есть, вот.
Просто я на Олімпіаді і
Вот специальный переносной.
Ага, включіть, будь ласка, чи він працює. Ага, він працює, чудово. Тобто, якщо не буде світла і треба буде людей, щоб вони не злякалися, які знаходяться тут.
Вот. Вот этот работает от...
Від розетки, ми це бачили, так.
Нет, не от розетки, это работает от аккумулятора.
Віталій.
Он виден с подвала, вот видите, проводка идет.
Так. А ну розкажіть нам, будь ласка.
Вот проводка, вот проводка. И сейчас...
Так.
Так, идемте.
А, цей фільтр, він заходить на електрику підвала під станцію, так?
Да, подвал, да. Вот идемте, я вам покажу бомбосховище, давайте.
Зараз зачекайте.
Зараз, хвилиночку, давайте ми подивимося тут.
Це основа.
Так.
Немає переліку, списку переліку, які лікарські засоби тут знаходяться, тим більше.
А є там
як допомогу надати, якщо хтось, наприклад, губа розбив?
Немає. Не перекису водороду, нічого немає.
хлоргексидин, можливо, є.
Хлоргексидину теж немає.
А
Доброго дня.
Доброго дня.
Павловський Віталій, журналіст РІА.
Руслан Емерелій, урядовий повноважений по правам осіб з інвалідністю в Вінницькій ОДА.
Ага. Ще раз прізвище скажіть.
Руслан Імерелій.
Ви хто? Скажіть, будь ласка.
Я директор.
Директор. А як можете ім'я?
Тетяна Володимирівна Василевська.
Тетяна Володимирівна, дуже приємно.
Тетяна Володимирівна, зразу
Дивіться.
Так.
питання. Оця сумочка йшла з переліком ліків. Чи пуста вона йшла?
А що ми поставимо?
ні, переліку немає, ми от кажемо, якщо хтось розбив лоба, як знайти там, чим обробити? Там все написано.
Переліку?
Тобто має бути перелік всередині, я розумію.
Да.
Без питань, зараз ми пунктами принесемо.
Хлоргексидин повинен бути, перекис повинен бути, його тут немає.
Немає.
Налічі немає, там перекису взагалі. Ми не знайшли там.
Да, в наявності немає. Далі. Стаканчики вже років як зо два заборонили використання. Якщо ви побачите будь-яке кафешку зайдете, пластикових стаканчиків там не використовують.
Угу.
Можете забирати, викидати.
А чайник є чи кулер?
Звичайно, є.
Чай дивлюсь є, а можна, да?
Звичайно, є. Дивіться, в нас зараз ситуація регульована з світлом. Тому, якщо людина хоче прийти і погрітися, абсолютно нема питань.
Угу. Угу.
Приходять, гріються. Якщо ж ситуація буде не регульована, тобто буде виключення світла не за графіком, буде аварійне виключення, чи, можливо, не дай Бог, погірше.
Угу.
Звичайно, ми вже тут будемо ставити, щоб і чайник, і так далі. Чайник у нас є, ви бачите. Тобто по потребі ми принесли.
А де?
Ні, так у нас є вимивачі, чайник є, нас тут чергують кожен Кожен день у нас є звичайно, але дивіться, ситуація в нас регульована.
Я не бачу. Ви розказуєте, що чайник є, а я не бачу.
Ми даємо можливість людям прийти, ви ж бачите, так?